Здравствуйте, Юля Тимошенко. Мої найщиріші і найдорожчі вітання. Юлія Тимошенко, дозвольте мені вас привітати з днем народження. Я хоча, звичайно, на своє день наро-, свій день народження не свят-, своє день народження не святкую, тому що я, як свідок Єгови, я не святкую свій день народження. От для мене мій день народження – це звичайний день. Але якщо ви, так як ви святкуєте свій день народження, я вас хочу привітати з днем народження, як, як лікар з багаторічним стажем. Я вас хочу привітати, привітати з днем народження, і весь колектив лікарні вас від-, хоче привітати з цим великим святом. Там, дякую вам дуже велике, що ви така прекрасна є, що ви е, лідируєте знаменитою політичною партією Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Дякую вам е, за те, е, що ви, е, саме ви возглавляєте крупну політичну партію, крупну політичну партію в Україні. Ось що хочу сказати ми. І коли, і коли ви були в опозиції, а потім, коли ви за грат керували, керували опозицією, ми вас всі підтримали і кричали, кричали, кричали Юлі волю, Юлі волю. Ми кричали, тому що, розумієте, що хочу сказати, ми дякую за те, що, що ви така прекрасна є. Тому що, тому що коли ви були, були у тюрмі, ми всією опозицією, всією, всім колек-, всією опозицією, вся опозиція, всі члени опозиції ці для вас збирали, для вас збирали допомогу в тюрму, в тюрму, в тюрмі. Ось що хочу сказати ми, тому що чому вас, от, за що ви в тюрмі? Тому що ви, за що ви в тюрмі були? Були в тюрмі, правильно, да? То подумайте, були, за що ви в тюрмі? Тому що ви були ув'язнені режимом Януковича. Ви були ув'язнені. Це раз. Тому що, розумієте, просто опози-, ви були такою сильною опозиціонеркою, і опозиція опинилася сильніше за владу. Сильніше за владу, да, і просто е, Янукович і його так звана партія регіонів злякалася опозицію, і е, Вас просто посадили в тюрму, так що ось що хочу сказати ми. І тоді, коли я ще пам'ятаю на виступу партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», да, на виступу там на вулиці, на сцені сказав, що ми не дозволимо нас катувати та переслідувати. Тому, що хочу сказати, ми, сказати ми, ми спеціально зробили, ми спеціально зробили Майдан, ми спеціально зробили Майдан в Україні, щоб зробити крах ері диктатурі, щоб зробити, ось що хочу сказати ми, тому що, тому що коли я, коли я приїхав, коли я вийшов на Майдан у Києві, коли я, е, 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 коли я був на Майдані, коли я був на Майдані у Києві, я під, під, підходив, спалені лені, лені мішки, спалені вулиці. Я хотів доторкнутися, я зрозумів, Україна змінилась. І тому я хотів доторкнутися хоча б, хоча б до одного, хоча б до одного спаленого мішка, щоб доторкнутися, який він гарячий. І тому, що хочу сказати, сказати, сказати ми, і я, я тоді зрозумів, що, що ми, що ми звернули кровавого, що ми подолали режим Януковича, ми перемогли, і ми звернули, ми перемогли режим, я тоді зрозумів, ба, ми перемогли режим Януковича, ми подолали ли, ли кровавого диктатора, тирана Януковича, ми подолали. І е, потім зрозумів, що, що і тоді я е, учасникам Євромайдану сказав, сказав, що так що все, ви, вам це вдалося зробити. І, те, і я вам сказав, що все, Україна, вона тепер ваша. Вона, вона тепер ваша. Я сказав, я сказав, Україна, вона тепер ваша. Тому що я сказав, я сказав, сказав, закликав теж Майдан, так як і ви закликав, щоби, щоби, щоби вони б нікуди не розходилися і не, і коли, якщо, наприклад, їм скажуть, що ідіть все додому, ми за вас зробимо, я їм сказав, не вірте їхньому жодному слову. І я отак от, от просив Майдан, як і ви просили. І ще раз хочу вам сказати, Юлія Тимошенко, з днем народження. Спасибі, Спасибі, що, що ви є, е, спасибі, що ви є такий е, прекрасний політик. Спасибі, е, спасибі вам дуже, дуже велике. Дуже вам е, велике спасибі. Е, Спасибі, е, е, дуже вам велике, е, велике спасибі. Е, бі- Дякую вам за все, е, за все. Так що все. е, Дякую, з днем народження.